Здорово, гайси. Коротше, розкажу історію, що куплявся новий мотор. Якщо цікаво, слухайте. Заодне собі порозкручую, зараз хочу регульнути клапана. Бо моторчик новий, я вже мав таку історію, що потім погоріло. Щоб відкрутити нам ось це СЗВ, заглушечку, я використовую шайбочку. Нічого не коциш, ніяка отвертка мала, ніякий цвік, ножнички, шайба. Чик, ніяких царапин, нічого, все культурка. Так от, чого вирішили купити новий мотор? Привіз вояша мені дельту, каже, що з мене головка цокотить. Альфа, Альфа, Дельта для мене то все одне і те саме. Designed in Japan. Так от, каже, щось гріється головка, робили мені там майстри головку, міняли поршневу, десять років відганяв на ній. І щось дуже гріється, коротше. Привіз мені. Каже, щось калатає і дуже гріється. Я, коротше, давай скривати. Вскрив. Коротше, указується, це все працювало на сухо. Того, що попередній майстер поміняв поршневу. Жалко, йому моторчик вже той віддав, я показав, засняв. Коротше, поміняємо поршневу і неправильно позбирав прокладки. Там є така металева вставочка, яка на шпильку одягається. Так от він її одягнув знизу. Тим самим заглушив повністю подачу масла наверх. Головка їздила на сухо, бо я що навалив десь, коротше, п'ятсот кілометрів. І запорена поршнева, кольца, коротше, такі як такі, коротше, як лезвие кольца. Так от, ну, вирішив я той мотор розбирати, вскривати, робити. десять років до мотора вже ніхто не лазив. І, коротше, магніто так прикипіло, так сильно, що... Ну, коротше, я так калив, все, все грів, що все посиніло. Обгонна муфта, магніто, зірвав один зйомник, потім трьохлапчастим тягнув, типу, без шансів. Тупо без шансів. Один вихід – це різати колінвал. Ти, коротше, порахували там зараз колінвал, обгонну муфту вже міняти, бо посиніла вся. Коротше, виносить дуже багато бабла. І з того всього вирішили взяти от такий новесенький моторчик. Походу сім тисяч гривень на станом на червень. Яке там сьогодні шістнадцяте чи яке чи сімнадцяте, не пам'ятаю. Плюс-мінус. двадцять третій рік. Сім штукариків, новесенький двіжочок на базу. І чого я вирішив саме провірити клапана, того що недавно така була історія, привозили мопед, купив чувак собі новий двіжок на мопед. Закинув і зразу атака. Були, коротше, пережаті клапана, згоріло, коротше, погоріли клапана. Їздив на пережатих, поки мопед не став. Каже, швидко на холодну заводився, потім на гарячу глох. Так що, пацани, майте на увазі, якщо у вас такі симптоми, це у вас пережаті клапана. І я зараз от на новому двіжку, поки він в мене на столі. Все гарненько, коротше, Провірю. Ну, компресія, чесно кажучи, така собі. Хоча така собі компресія. Втягування йде. І зжаття. Ну, але вийти вроді поклав не. Ах. І так. Яй, клапана пережаті. Це торба. Верхній точно впускний пережатий. Думаю, щось компресії немає. В общем, мені незручно однією рукою знімати, другою робити. Хочу розкрутити ще нижній, провірити. Відкручу ще свічку, щоб впевнитись, що це є точно верхня мертва точка, бо щось по компресії не можу приділити. Кручу ніби ташечку раз, друге, то все так само. Дуже пережатий клапан. Так що, пацки, купляйте нові двіжки. Провіряйте зразу зазори. Всім удачі, всіх обняв.